Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа, найвищої статуї Ісуса Христа в Україні. Місце, з якої, з якої відкривається неймовірний краєвид на місто-курорт. Видно практично все. І залізничний вокзал, і різні санаторії, готелі, також видно Карпати. Ну, сьогодні, на жаль, Карпати не дуже добре видно. Вночі падав дощ і дуже сильний туман. Гори димлять, як бачите. Не видно ні Карпат, ні вітряків вітрової електростанції. Практично нічого, тільки видно місто Трускавець, друзі. Я знаю, що це місце улюблене багатьох людей, які приїжджають на відпочинок, також улюблене місце багатьох місцевих людей. Чудове місце для статуї. Я знаю, як коли її почали, розпочали будівництво там у дві тисячі тринадцятому році, багато хто був проти, переживали, думали, що гора зісунеться вниз до залізничного вокзалу, але провели різні експертизи. Ну, зробили дійсно гарно і гарне місце. Ще єдине, потрібно тільки зробити сходи від самого залізничного вокзалу до самої статуї. Вже, друзі, я тільки що йшов, йшов, знімав від залізничного вокзалу, там де східницькі маршрутки зупиняються, вулицею Стефаника, потім повертаєте на вулицю Лесі Українки, то там зараз вже прекрасна дорога. Там зробили нову бруківку, гарно, можете подивитись попереднє відео. Я якраз йшов цією дорогою прекрасно. Я сам здивувався, коли, ну, я приблизно місяць десь тут не був. І тоді ще тривали ремонтні роботи. Зараз вже тут практично цей відрізок дороги зробили. Але ще ремонт на вулиці Лесі Українки триває, так що очікуємо, що, можливо, до кінця цього року зроблять повністю дорогу і дорога буде повністю проїзна е- легковим авто. І тут біля статуї є місця, де можна поставити машини. А тут, друзі, є така стіна і вся історія будівництва цього пам'ятника в фотографіях від початку до кінця. Хто будував, як це все будівництво розпочиналося, як зводили. Досить цікаво, я вам скажу. Єдине, що вона вже трош, трохи на сонці вигоріла, але це вже кілька років. Можливо, колись це все поновлять. Але для міста Трускавець це надзвичайна локація.
Я не уявляю, як то було раніше без цього місця. Була Гошівська гора, я знаю, що люди сюди приходили подивитись на Трускавець, але тут не було ні лавочок, ні нічого, просто постояли, подивились і пішли. Зараз тут можна провести навіть довший час, є лавочки, посидіти, подивитися. Особливо гарно тут зранку, ну зранку Трускавець ще спить. Зараз вісім тридцять. Я планував йти на продуктовий ринок, але вночі падав дощ. Зараз з десятої години обіцяють знову сильні дощі до самого вечора. Так що, думаю, зранку потрібно зайти на базар, ну і заодно, думаю, зніму для вас відео. Ось так, друзі. Зараз ми спустимось до залізничного вокзалу і підемо в центр до бювету. Ще і потім я вже піду на продуктовий ринок, також зніму для вас відео. Неймовірне місце, місце сили. Багато в коментарях завжди ви пишете, що надзвичайне місце. Дехто навіть писав, що відпочивав у Трускавці, а про це місце не знав. Бувало і таке. А було і коментарі, що завдяки моїм відео люди відвідують всі локації у Трускавці, де я буваю, і людям також цікаво. Ну, також можете сходити в санаторії Карпати, є ландшафтний парк Підгір'я, також досить цікаво. Ну, він прекрасний, друзі, весною, коли там все цвіте і пахне. Ну, а потім вже на протязі року також там е- різноманітні квіти цвітуть, але весні, весною там дуже багато. Ось бачите, зробили сходинки з бруківки. Раніше тут були дерев'яні, вони вже свій термін відслужили. Зараз зробили сходи з бруківки. Це прекрасно. Ще би такі сходи зробити нижче до самого залізничного вокзалу, було б взагалі супер. Ну, я йду мокро після дощу, але йду сюди, сюди я вже дорогою я йшов, тому спускаюся стежкою. Йдемо зараз через залізничний вокзал, друзі, пройдемось повз санаторії Оріанна, Аркада, також готель Оскар, Арніка, ну і в центр. Думаю, що відео зараз я тут не буду знімати, бо тут можна просто з'їхати вниз. Київський поїзд вже приїхав. Зараз, бачу, додавались вагонів, трошки більше стало.
Бачу, хмари збираються над Трускавцем все більше. Ймовірно, зараз з десятої години, як обіцяли синоптики, будуть опади у вигляді дощу. Завтра, друзі, в неділю буде сонячна погода, буде прекрасний день. Сонце, кудись можна поїхати, вибратись на природу. Ну, озера, річки не знаю, там, ну, люди по-любому будуть купатися, але не так тепло ще, як було раніше. Завтра тільки плюс двадцять чотири. Ну, на сонці буде тепло. Єдине, невідомо, чи там вода. Вода вже, напевно, трішки остила, оскільки кілька днів в Трускавці були, було похолодання. Не знаю, бачу, синоптики обіцяють десь з числа дванадцятого серпня знову на Україну сунеть спека біля сорока градусів. Не знаю, ну в Трускавці ввечері завжди комфортно. Ввечері, зранку. Якщо сильна спека, можна посидіти десь в парку, можливо, десь в своїх готелях, санаторіях, якщо працюють кондиціонери. А вже зранку, ввечері можна гуляти досхочу. Поки що день ще довгий. Сонце там заходить після дев'ятої практично. Багатьом, бачу по коментарях, подобається Трускавець. Багато хто навіть приїжджає у Трускавець перший раз. Про що пишуть в коментарях, що ще ні разу не були, але, друзі, їдемо, їдемо в Трускавець. Це приємно чути. А приємно ще чути, коли люди приїжджають вже сюди по кілька разів і кажуть, що ми обов'язково сюди вернемося. Хочу завтра, друзі, поїхати в гори. Давно не був. Подивлюся, як там, що там. Ліворуч від нас пансіонат Оріана. Там написано в них при вході, що путівки починаються від вісімсот сорок гривень. Були коментарі, що люди відпочивали в Оріані, ну, і їм сподобалось. Близько до всього, близько до залізничного вокзалу, близько до продуктового ринку, також близько до торгових центрів, ну і до бювету. Пряма дорога, не потрібно ходити горами вверх-вниз. Ось так. І зразу біля неї санаторій Аркада. Люди, бачите, йдуть снідати. В санаторії Аркада тут є їдальня. Люди якраз пішли снідати.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також підписуватись на телеграм-канал. В описі під відео є посилання. Там будуть анонси відео, також будете бачити, де я відпочиваю, де я знімаю відео. Також будуть відео, які не попадають на YouTube. Ось це санаторій Аркада. Це бюджетні санаторії Арніка, Аркада і пансіонат Оріана. Там в районі дев'ятсот гривень, дев'ятсот п'ятдесят десь за путівку з однієї людини за добу. Це все можна уточнити, позвонивши по телефону або подивитись в інтернеті, друзі. Так що всім вам гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!